Baby, you give me ice and fire.
Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні на огляді електричний трактор від Elwinn E L нуль п'ять. Це йде оновлення лінійки міні-тракторів. Попередньо була E L нуль чотири. В цьому році вже завезена модель E L нуль п'ять. Це виконаний в більш сучасному дизайні. Є декілька оновлень в шарнірних з'єднаннях і в самому дизайні. Отже, давайте розглянемо. Загальні габарити трактора. Без навісного обладнання загальна довжина складає дві тисячі вісімсот сорок, ширина складає дев'ятсот двадцять міліметрів та висота трактора дві тисячі сто десять міліметрів. Вага трактора дев'ятсот кілограмів, навантаження або вантажопідйомність п'ятсот кілограмів. Стандартне навісне обладнання, яке йде в комплекті з трактором, це йде ковш шириною дев'ятсот міліметрів. Зараз стоїть ковш довжиною тисяча сто міліметрів. В стандартній комплектації встановлені шини шість на дванадцять дюймів. Додатково можна встановити грязьові шини, вони будуть ширші та вищі. Кліренс на стандартних шинах складає, сама нижча точка, до речі, це задній та передній міст. От саме по цій точці кліренс двісті міліметрів. Максимальна висота підйому навісного обладнання складає два метри десять сантиметрів. Висота скидання максимальна складає один метр тридцять сантиметрів. Навантаження максимальне, вантажопідйомність п'ятсот кілограмів. Трансмісія трактора. На кожному мості встановлений безщітковий двигун постійного струму потужністю тисяча п'ятсот ват.
І трактор працює як на одному мості, так і на двох. І це ви можете переключати при необхідності. Акумулятор. Стандартна комплектація трактора — це йде гелевий акумулятор на сто ампер. Можна встановити на сто двадцять ампер, можна встановити на сто п'ятдесят ампер. Також є можливість встановити залізофосфатний акумулятор, що ми і зробили. Зараз встановлений залізофосфатний акумулятор на сто п'ять ампер. Це час роботи на одному заряді до чотирьох годин. Також можна встановити акумулятор максимальної ємності, що дозволить працювати на одному заряді вісім годин. Час зарядки складає три-чотири години. Також є можливість встановити більш продуктивніший зарядний пристрій Quick Charge, швидка зарядка, який буде заряджати ваш трактор за дві години. Але це працює тільки на літієвих акумуляторах. На гелевих акумуляторах швидкої зарядки немає. Також це враховуйте. Зарядний пристрій йде в комплекті. Гніздо для заряджання акумулятора ззаду. І ось сам залізофосфатний акумулятор. І так ми закриваємо. Система управління встановлена гідравлічна. Стоїть зверху та знизу кульовий шарнір та помпа. На попередній моделі, до речі, Е Л нуль чотири, Е Л нуль чотири, замість шарнірів, кульових шарнірів встановлена шпилька. Тобто Е Л нуль п'ять по нерівностях він буде м'якший. Система підйому, звісно, також стоїть гідравлічна. Масло використовується маркуванням сорок шість. Двигун встановлений потужністю тисяча п'ятсот ватт. Також працює на напрузі шістдесят вольт. Місткість масла в системі одинадцять літрів. Гальма стоять спереду та ззаду барабанні двісті міліметрів. Місткість гальмівної рідини нуль і вісім літра. Органи управління спереду це джойстик, рух вперед, рух назад, опускаємо, піднімаємо ковш і також кут нахилу піднімаємо. Так, нуль. І це включається два В Д, чотири В Д. Цей рычажок – це швидкий захват, тобто ви можете міняти навісне обладнання, не встаючи зі свого робочого місця.
Органи управління винесені — це світло, габарити, ближнє, дальнє, поворотні сигнали і звуковий сигнал. Це ручне гальмо. І також з лівої сторони є регулювання керма та педаль гальм. Цей рычаг у нас повністю виключає живлення трактора. Якщо ви його закінчили зміну, закінчили робочий день, трактор заряджений, можна виключити питання повністю. Так ось виключається. Або включаємо. Сидіння регулюється вперед-назад, регулюється спинка, також є ремінь безпеки, бокові підлокітники та такий захисний зверху каркас. Дисплей монохромний, показує швидкість, показує дальність ходу, також показує заряд акумулятора та поворотні сигнали. Фари та поворотні сигнали спереду та ззаду стоять лед. Із додаткового це можна встановити грязьові шини, вони будуть ширші. Можна встановити ланцюги на шини, кому потрібні. Додатково можна замовити форкоп ззаду для прицепчика. Із навісного обладнання дуже великий асортимент для даної машинки. Зараз ви бачите, це екскаватор, це вила палетні, це бур. Також можна встановити ковш для снігу, грейферні вила, затискач для тюків сіна, вила для дерева, косілка для трави, диск-трімер та також лопата для снігу. Тобто ці всі насадки, це все навісне обладнання можна встановити на Elwinn E L нуль п'ять.
Отже, підсумовуючи, можна сказати, що модель E L нуль п'ять в порівнянні з E L нуль чотири вийшла досить непоганою. Це більш сучасніший дизайн. Друге, це більше робоче місце для водія. Також покращена, зручніша платформа для ніг для самої посадки. Регулювання керма і також всі, е, шланги виведені, сховані, тобто їх немає, тому що в E L нуль чотири вони відкриті. На жаль, в E L нуль п'ять вони повністю закриті, сховані. Також керування, тобто тут уже встановлені замість шпильки кульові шарніри зверху та знизу, що покращує, що пом'якшує, тобто на нерівностях. E L нуль п'ять буде кращий. З приводу придбання та інших технічних характеристик ви можете звертатися за телефонами, вказаними на сайті. Кому було корисним дане відео, ставимо лайк, а також поділіться вашими коментарями, враженнями щодо даної моделі. Дякую за перегляд.